Любі учительки педагогічні, весняний день у школі на гостині, весняний день, жіночий день для ваших прагнень та натхнень.
Весна — це жінка романтична, це вчителька зіркова, феєрична. Тому зустрічайте диво, диво. Учителі вітають зірки України.
Я, президент країни, лишив на мить усе, що від війни мені болить, бо треба жінку, керівницю, привітати із весняним березневим святом. Олена Миколаївна, дорога, у серці вашому кипить весна, нехай вона ніколи не згасає, на лідерство у всьому надихає. Красива жінка, директорка школи, нехай не втомлюється вона ніколи. У честь весни пишіть свої закони і запроваджуйте у рідній школі. Я все підтримаю, все ухвалю, бо вас, як жінку, керівницю, лиш боготворю.
Не хочу спокою. Яке свято? Галину Петрівну треба привітати, у звіти Анни Миколаївни зазирнути, заступників на відпочинок наштовхнути. У вас завжди і шик, і блиск. Візьми до чого й придерись. Мені немає тут роботи. Вам похвала на високій ноті. Тож пропоную сяяти і далі, бо ви у всьому досконалі, у зовнішньому вигляді, у стилі діловому, навіть в хаосі паперово-книжковому. Тож петицію в небесну канцелярію напишу. Хай Боженько подарує переможну весну, а я керівниць уже на відпочинок сама наштовхну.
Найактивніша в школі волонтерка, завжди як сонечко, в похмурий день веселка. Організовує, що треба, що не треба. Марина Михайлівна, зірка на півнеба. Я ваш Сергій Притула, відома в Україні фігура, але мені до вас ще далеко. Там, де ви, завжди у школі спека. Я з фронту вам приніс привіт, так би мовити, березневий звіт. Від хлопців, наших солдатів. Вони хочуть вас привітати, вони хочуть вам дякую сказати за малюнки, за листівки. Хоч не солодко їм, а гірко. Але ваш організаторський хист, кожен дитячий лист вселяє силу та віру, що ми переможемо неодмінно. І перемогу присвятимо вам, нашим найкращим жінкам.
Бібліотекарі як лірики, і я це доведу, бо буду вітати бібліотекарку одну. Алла Петрівна книги всі знає, любов до книги прививає. Хай гроші до вас притягуються, ніжність ваша зберігається для романтичних побачень навесні. Співайте пісні голосні, не єдиними книгами живіть, на сцені, в кіно себе проявіть. Артем Пивоваров за це відповість.
А чи знаєте, хто ми, наші любі вчителі? Ми маленькі, ще зірки, вашій праці завдяки. Ми майбутні юристи, блогери та артисти.
Вітаємо великих, маленьких учительок, тих, що з нами одних думок, вчительок початкової школи, щоб дорослими ви не ставали ніколи. Хай ваші примхи чоловіки вгамують, усе на світі вам купують. Морозиво, цукерки, мармелад, хай ваше життя стане як шоколад. Щоб не сумували ви ніколи, зі святом весни, вчительки початкової школи.
Любі мої філологині, ви як весна, завжди красиві. Шлю привітання вам мрійливі. Бажаю пити лате, ходити у піцерію. Життя хай нагадує драму, феєрію. У дуелі з помилками перемагати, з натхненням зошити перевіряти. Сьогодні я, Авраменко ваш, показую весняний майстер-клас і відкриття нове для вас несу. Ніхто не знищить філологічну красу.
Чи улюблений ваш герой? Здогадайтесь, яка має роль. Вчительок зарубіжної літератури привітати і одну книгу презентувати. Ви розумні, комунікабельні, красиві і до читання зовсім не лениві. Перечитали всю світову літературу, знаєте всі звичаї і всю культуру. Отож, настав ваш час, на вас Джоан Ролінг чекає та до створення спільної книги спонукає. Досить вже дітей учити, настав час самим творити. І вже скоро, незабаром, найпопулярнішим книжковим товаром буде книга, написана вами. В добру путь, зарубіжні шкільні дами.
А я сьогодні говоритиму українською, хоча вітати буду вчительок англійської та інших іншомовних педагогинь, іноземних мов богинь. Вам із США великий привіт. Українських вчительок знає увесь світ, і сьогодні з весною вас вітаю. Перемога буде незабаром, точно знаю. Джо Байден хоч не ваш президент, але оголошую такий презент. Запрошую вас на стажування, хай на тимчасове викладання, в американські школи, в англійську освіту. Оплачу вам подорожі по всьому світу. Ви прекрасні фахівці своєї справи, гордість української держави, яка випускає вже стільки літ непереможний, нескорений юнацький світ. Ця весна буде ваша, хай згине російська раша.
Ви ж мої кумири, математички-богині. Я звертаюсь до вас нині, ви стержень освіти в Україні. Які слова сказати у цей день, щоб вас не мучила мігрень від формул різних та обчислень? Цього бажає вам сам Істер, автор підручників у школі. Не дорікайте ніколи долі, бо знали ви, куди йшли, ви в мій нотатник увійшли. Підручник з математики наступний найпершим буде вам доступний. Я золотими цифрами введу, ваші імена виведу. Ви будете моїми співавторами. З березневим святом, математичні дами!
Для шановних історикинь, давно минулого берегинь, шанувальниць епох і традицій, Макс Гордеєв без репетицій, без ворожінь, а так, як воно є. Перед вами історія постає. Я бачив минуле й майбутнє бачу. Знаю Інни Миколаївни та Олени Миколаївни вдачу. Тому не бажаю, а передрікаю щасливе майбутнє у рідному краю. У рідній школі викладатиме, у конкурсі «Вчитель року» першість матиме. Вам будуть квіти дарувати, про вас Європа повинна знати.
Люба всіма педагогиня, зі святом весни нині вітаю вас я. І хоч палає наша земля, ми вистоїмо, ми сильні, у цьому неподільні та єдині. З вами Дмитро Комаров, світ навиворіт до вас дійшов. Та закінчиться війна, глобуса у руки візьму я. І прийду до вас у школу, запрошу до себе в коло Ольгу Павлівну, географиню, подорожувати з вами я мрію. І з самого початку світ навиворіт пізнати, щоб вам було у школі про що дітям розказати.
Вельмишановна Ольга Григорівна, люба біологиня, хай котики весняні зігрівають, домашні улюбленці вдома зустрічають. Квіти у клумбах завжди розцвітають, у вазах ніколи-ніколи не в'януть. Хай манить річка й природа, на ліси гай хай буде мода, на нові відкриття надихаю. Бо ви ж біологи, що тут дивно, зі святом прекрасним вітаю!
Мої вітання линуть щирі Марині Віталіївні милій, тій, хто хімію викладає, тій, що все на світі знає. Якби ви у казці жили, а не уроки хімії вели, вас би величали чарівниця. Ви високого польоту птиця, знаєте, що з чим може контактувати. Ви легко можете зачарувати. Бажаю вам еліксир молодості знайти і залишатися прекрасною хімічкою на віки.
Палкий привіт із Каліфорнії, без всякої іронії, цілком серйозно, екзотично. Вчительку інформатики вітаю романтично. Я засновник улюбленого вчителями Фейсбуку. Добре знаю про вчительок і науку, але мене взяла в полон. Це дійсність, а не сон. Інна Володимирівна чарівна, ви не просто жінка, ви весна. У березневий день я вас вітаю, люблю, шаную, обіцяю допомогти створити мережу. Поставимо разом вежу. Фейсбук та Інстаграм будуть відпочивати. Незабаром новою соцмережею ви будете керувати.
Ну що, всім привіт, мої хороші! З вами Даша Євтух, яка робить гроші. Просто з нічого, з кобили, з коз. І сьогодні для вас такий прогноз. У березневе весняне свято за честь маю привітати таку працьовиту, як я, вчительку трудового навчання. Досить у школі сидіти, треба і вам гроші робити. На першій порі допоможу, що і як розкажу. Бажаю, щоб теж блогеркою стали і отримували гроші, а не просто медалі. Призові місця за всілякі поробки. Нумо, вперед! Вас чекають нові доробки і розпаковки.
Шановні мої, Ліка Комаровська сьогодні вітає секретаря, мед, тех, бухперсонал Охтирського краю, тих, хто про порядок, чистоту, здоров'я та фінанси в школі номер 11 дбають, за нашим майбутнім поколінням доглядають. Зі святом весни і кохання. Еліксир молодості вам не треба. Ваша краса і так вище неба. Бажаю ніколи самим не хворіти. Олені Левченко, клінінгову компанію власну відкрити і мене з Юліями обов'язково у партнери запросити.
Найромантичніші вітання прозвучали лише для вас, наші шкільні дами.
Нехай минають роки за роками, а ви розквітайте, наші шкільні дами.
У місті більших модниць немає. Як вчительки, про це кожен знає. Про це знає також весна. Ось чому кожна вчителька чарівна.